Комп'ютерна програма видаляє у шестицифровому числі одну цифру навмання. Яка ймовірність того, що в числі сто двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто буде видалено непарну цифру? І так, парні цифри числа сто двадцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто – це двійка і нулик. Непарні цифри – це одиничка, п'ятірка, сімірка і дев'яточка. Подія полягає в тому, що буде навмання видалено непарну цифру. Ймовірність події А ми обчислюємо за формулою. Треба знайти відношення числа сприятливих випадків, позначимо його буквою М, до числа усіх можливих випадків, позначимо його буквою Н. Оскільки парних цифр у нас дві, а непарних чотири, то кількість сприятливих випадків для настання події А, а саме кількість непарних цифр, в нас дорівнює чотирьом. А от кількість загальних випадків, тобто те, скільки всього можливо, це шість цифр, отже дорівнює шести. Нам необхідно обчислити відношення чотирьох до шести, тобто це є дві третіх. Отже, відповідь буде В.
Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Бічною гранню правильної чотирикутної піраміди є. А, і так, в основі правильної чотирикутної піраміди завжди лежить квадрат. Центр цього квадрата є основою висоти нашої піраміди. А бічними гранями в такій піраміді завжди виступають рівні рівнобедрені трикутники. Отже, відповідь у нас буде Б. Пригадаємо, що модулем числа на координатній прямій називається відстань, виражена в одиничних відрізках від початку відліку до точки, що відповідає даному числу. І так, модулем числа три є три, тому що тут міститься три одиничних відрізка на координатній прямій. Модулем числа мінус три є також три, тому що тут також міститься три одиничних відрізка. Ну і пам'ятаючи про це, працюємо із нашим виразом. І так, я обчислю, чому дорівнює даний вираз в модулі. Це чотири цілих дві десятих, перетворюю звичайний дріб на десятковий шість цілих вісім десятих, виконую дію, це в нас буде мінус дві цілих шість десятих, і записую, чому дорівнює значення такого модулю, це дві цілих шість десятих. Отже, відповідь у нас буде D.
Кут між орбітою та віссю обертання Землі дорівнює шістдесят шість цілих п'ять десятих градусів. Визначте кут нахилу осі обертання Землі до осі, перпендикулярної до земної орбіти. Кут, про який йдеться в задачці, який нам відомий, ось він. Нам необхідно зна-, визначити з вами ось цей кут. Оскільки ось ці вісі перпендикулярні, бо так сказано в умові, да, то тоді в цьому випадку, значить, нам доведеться просто від дев'яноста градусів відняти відомий нам кут шістдесят шість цілих п'ять десятих градуси, і це в нас буде двадцять три цілих п'ять десятих градуси, і таким чином відповідь буде Б.
Покажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Корінь кубічний з трьох ікс дорівнює мінус чотири. Скористаємося схемою для розв'язування найпростішого і раціонального рівняння, коли ліва його частина являє собою корінь непарного степеня. Ми просто маємо піднести до цього непарного степеня ліву і праву частину без урахування навіть О Д З. І так, тому що О Д З допускається будь-яке значення в корінь сюди. Значить, ми підносимо до куба ліву праву частину, то у нас зникає корінь кубічний, виписуємо, просто буде три ікс. А от тут, де у нас мінус чотири, ми підносимо його до куба, у нас буде мінус шістдесят чотири. Тобто три ікс дорівнює у нас мінус шістдесят чотири, і таким чином х у мене буде дорівнювати мінус шістдесят чотири третіх. Ділимо мінус шістдесят чотири на три, це двадцять, мінус двадцять одна ціла і одна третя. І вибираємо проміжок, якому належить корінь нашого рівняння. Це в нас проміжок від мінус нескінченності до мінус двадцяти включно, і відповідь у нас А.
Площа бічної поверхні конуса обчислюється за формулою π R. R – це радіус, який ми знайдемо як половинку від діаметра, до речі, а половинка від діаметра, діаметр у нас даний в умові це дванадцять, значить це буде шість сантиметрів. А L – це довжина твірної, тобто L у нас це відрізок ес а. Цей відрізок ес а ми можемо знайти з вами із трикутника ес о а, який є прямокутним, тому що кут О у нас дев'яносто градусів, вона ж є висота нашого конуса. Так, катет А О в цьому трикутничку дорівнює шість сантиметрів, бо це є радіус. А ес о катет, до речі, ес о катет він буде дорівнювати до радіуса додати два, бо на два більше за радіус, то буде шість додати два, значить буде вісім сантиметрів. І що я хочу сказати? Ми маємо єгипетський трикутник із катетом шість і вісім, значить його гіпотенуза ес а буде дорівнювати десяти. Ну, хто не пам'ятає, можна обчислювати за теоремою Піфагора, ніхто не заважає нам цього зробити. І так, ми можемо підставити наші дані в формулу бічної поверхні. Це буде пі помножити на r, це шість, і помножити на твірну, на десять. Тобто це в нас буде шістдесят пі квадратних сантиметрів. Тобто відповідь буде Б. Необхідно визначити, скільки грошей було на рахунку спочатку, якщо клієнт зняв нуль цілих дві десятих від усієї суми, і після чого на рахунку залишилося чотири тисячі вісімсот гривень. Значить, якщо прийняти ті гроші, які були на рахунку за один, тобто за одне ціле, і знято було нуль цілих дві десятих від усіх грошей, то ми можемо знайти, яка частина грошей залишилася, якщо від одинички віднімемо нуль цілих дві десятих. І то в нас буде нуль цілих вісім десятих. Це та частина грошей, яка залишилася на рахунку. Тобто ми можемо приписати ось тут, біля чотири тисячі вісімсот, що це є нуль цілих вісім десятих. Ну а тепер ми знайдемо невідоме число за його відомим дробом. Тобто ми маємо тепер чотири тисячі вісімсот поділити на нуль цілих вісім десятих. Це означає, ми маємо кому пересунути у діленого і дільника, і ми будемо ділити на одну цифру. Ми будемо ділити сорок вісім тисяч на вісім, і це тоді буде в нас шість тисяч гривень. Це та сума, яка була з самого початку на рахунку. Обираємо відповідь А. Обираємо правильне твердження. Медіана трикутника з'єднує його вершину із серединою протилежної сторони. А вже ж це факт, це є означення медіани трикутника. Точка перетину медіан довільного трикутника знаходиться в центрі кола, описаного в цей трикутник. Це не є правдою, оскільки ви бачите на рисунку побудовану точку перетину медіан даного трикутника, а тепер ми дивимося, де знаходиться у нас вписане коло. Ось вписане коло. Бачимо, що його центр знаходиться у точці О, яка не співпадає з точкою М. Чому так? Та тому що центр кола вписаного в трикутник є точка перетину бісектриси, а не медіан трикутника. Тобто це твердження не є правильним. Останнє твердження. У рівносторонньому трикутнику медіана дорівнює серединному перпендикуляру, проведеному до його сторони. І так, будь-яка медіана в рівносторонньому трикутнику буде виступати його висотою. Це означає, що будь-який з цих відрізків можна вважати відрізком серединного перпендикуляра, проведеному до його сторони. Отже, твердження є правильним, і таким чином правильні перша і третя відповідь буде Б. Пригадаємо, що якщо графік проходить через точку із заданими координатами, то при підстановці формули, якою задається функцію, координати даної точки задовільняють цю формулу, тобто перетворюють її на правильну числову рівність. Координати нашої точки М, яка зображена на координатній площині мінус два, чотири. Підставляємо її координати в кожну запропоновану формулу і перевіряємо, де буде правильна рівність. І так, замість y пишу чотири, дорівнює чотири мінус два помножити на мінус два. Ну, як бачимо, мінус два на мінус два – це чотири, тобто чотири дорівнює вісім, ну, якось не дуже правильно, не влаштовує нас така відповідь, ні. А друге, замість y пишу чотири, два множу на мінус два. Ну, чотири дорівнює мінус чотири, теж так собі не дуже вірно. А в наступну формулу підставляємо y у нас чотири, замість х пишу мінус два поділити на два, ну теж якось не дуже, тому що чотири ну ніяк мінус одному не дорівнює, неправильно. Підставляємо в наступну чотири дорівнює мінус два помножити на мінус два, о, чотири дорівнює чотири, значить це є правильна рівність, тобто відповідь наша буде Г, ну і перевіряємо на всяк випадок відповідь Д. І так, підставляємо в останню формулу чотири дорівнює мінус х, це значить мінус два поділити на два, ну тут теж в нас буде дорівнювати це одиничці, це невірно, отже єдина правильна відповідь Г.
Перше ніж розв'язати дане завдання, пригадаємо одну з формул зведення. І так, косинус пі на два додати альфа. Це буде дорівнювати. Спочатку я маю з'ясувати, який знак буде при попаданні мого кута на ось цю дугу. Да? Якщо я до пі на два додаю альфа, то десь отут у мене буде точка, що відповідає куту пі на два плюс альфа. І я розумію, що косинус тут набуває, косинус х набуває від'ємних значень, то я ставлю мінус. А далі, пам'ятаєте таке правило Віслюка? Якщо точка знаходиться, до якої ми додаємо або віднімаємо кут альфа, тобто наша узлова точка знаходиться на ось цьому діаметрі, то водимо головою вздовж цього діаметра, хитаємо, говоримо да, міняю, тобто буде заміна косинуса на синус, це буде мінус синус альфа. Чудово. Тепер працюємо з нашим виразом. Розпишемо косинус чотириста п'ятдесят як триста шістдесят додати дев'яносто і додати альфа. А синус альфа так і залишимо у знаменнику. Далі. триста шістдесят – це є період нашої функції, його можна просто прибрати. А далі дев'яносто градусів – це наше пі на два, тобто за ось цією формулою я заміню косинус дев'яносто додати альфа на мінус синус альфа. І таким чином мінус синус альфа я ділю на синус альфа, а це зрозуміло, що мінус один. Отже, відповідь у нас буде Г. Розв'яжемо дану нерівність, скориставшись графіком ось такої квадратичної функції. Визначимо, коли наша функція набуває значень менше від нуля. І так, звертаємо увагу на старший коефіцієнт. Він у нас дорівнює мінус одиничці. Він менше від нуля. Це означає, що вітки нашої параболи напрямлені вниз. Далі знайдемо нулі даної функції, прирівнявши функцію до нуля. Помножимо тепер на мінус один ліву праву частину. Маємо ось таке рівняння х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта знаходимо його корені підбором. Це в нас буде мінус три і два, так? Оскільки добуток має дорівнювати мінус шість, а сума має дорівнювати числу протилежному до одинички, до другого коефіцієнта. Це дійсно мінус один, все в порядку. Тепер відмічаємо наші нулі, які ми знайшли на числовій прямій. Після того, як ми це зробили, схематично зображуємо графік функції. Вітки функції нашої, нашої параболи вниз, це буде ось так виглядати. І тепер відмічаємо, де саме наша функція набуває значень менше від нуля. А менше від нуля вона там, де вона опинилася під вісю абсцис. Це на ось цьому проміжку. Тобто х належить від мінус нескінченності до мінус трьох. Зверніть увагу, мінус три виключно, оскільки знак до строгої нерівності і точка не зафарбована у мене тут. І точно так само сюди ж приєднуємо другий проміжок. А від двох виключно до плюс нескінченності. Така відповідь це в нас Б. І так, наші рівнобічні трапеції С К паралельно до А Б, а Б К паралельно до С Д. Відрізок А Д дорівнює восьми. Що це нам дає? Це дає нам два рівних паралелограми Б С Д К і Б С К А. Чому ці чотирикутники є паралелограмами? Ну, тому що Б С і К Д паралельно, бо лежать на основах трапеції нашої, і Б С до А К також є паралельні сторони. А от Б К С Д паралельні за умови, і С К і А Б паралельні за умови. Тобто в нас є два паралелограми. Якщо К Д вісім, то Б С буде також дорівнювати восьми, як протилежні сторони паралелограмів. Аналогічно і А К буде дорівнювати восьми, оскільки дорівнює Б С. Маємо основа Б С нашої трапеції дорівнює восьми, а от основа А Д нашої трапеції буде дорівнювати два помножити на К Д, тобто буде два на вісім і дорівнює шістнадцяти. У трикутнику А Б К, до речі, у рівнобедреному трикутнику А Б К, проведемо висоту Б H, яка буде медіаною і бісектрисою, звісно. Ну, нас більше хвилює те, що це медіана, оскільки ми будемо працювати із трикутником А Б H, а у цьому трикутнику кут H у нас дорівнює дев'яносто градусів. Окрім того, нам відомий катет H, ну як відомо, зараз ми його знаходимо, оскільки у нас H це половинка буде від А К, тому що B H це медіана, да? Тобто це в нас буде з вами одна друга від восьми, чотири, одиничка. Так, ну після того, як знайшли А H і врахувавши, що кут Б А Д дорівнює бета, ми можемо запросто з вами знайти, чому буде дорівнювати висота нашої трапеції B H. Це є протилежний катет, якщо відомий кут і прилеглий до нього катет. То шукаємо через множення на тангенс нашого кута Б А Д відрізка А H, який є прилеглим катетом. Тобто це в нас буде тангенс бета помножений на чотири. Ну, можна переписати як чотири тангенс бета. І так, нам залишається знайти площу нашої трапеції А Б С Д. А ми знаємо, що площа будь-якої трапеції обчислюється по формулі. Треба півсуму основ помножити на висоту. У нас висота це B H, ну і підставляємо наші значення. Б С у нас вісім, А Д у нас шістнадцять, ділимо все це на два і множимо на висоту, яка дорівнює чотири тангенс бета. І так, врешті-решт, тут у нас двадцять чотири, ділимо на два, це буде дванадцять, яке ми помножимо на чотири тангенс бета. І після того, як перемножимо, маємо сорок вісім тангенс бета. А сорок вісім тангенс бета – це є Г. Для перетворення чисельника нашого діленого скористаємося формулою а квадрат мінус два а б додати b квадрат дорівнює а мінус b у квадраті. Для цього подамо наш чисельник у такому вигляді: х квадрат мінус два подвойний добуток х, і оскільки було чотири ікс ігрек, то ще на два ігрек я домножу. Ну а далі чотири ігрек у квадраті я замінюю на квадрат виразу два ігрек. Знаменник я так і залишаю в дробові нашому, як і був х мінус два ігрек. Так, ділимо це тепер на вираз два ігрек мінус х, який ми записуємо у вигляді дробу зі знаменником один. Так, це дорівнює. Згортуємо у формулу. Тобто буде так, х мінус два ігрек і у квадраті, і ділимо на х мінус два ігрек. Тепер замінюємо поділити на множення і дріб перевертаємо. Тобто чисельник іде одиничка, в знаменнику два ігрек мінус х дорівнює. І так, скорочуємо перший дріб. Я можу поділити повністю чисельник і знаменник на вираз х мінус два ігрек. Отут закреслиться квадрат, у мене прибирається, а тут повністю весь знаменник. Від першого дробу в мене залишається чисельник х мінус два ігрек. Я маю його помножити на чисельник першого дробу. Ну, на одиничку можна не множити, все так і залишається. А тепер точно так зі знаменниками. один множу на два ігрек мінус х, то переписую просто другий знаменник. А тепер ми бачимо, що вирази є схожими, але є протилежними. Да? Тобто я винесу тоді мінус у одного з цих виразів, ну, наприклад, із чисельника. Буде тоді у мене знак у кожного міняється, буде плюс два ігрек мінус х. То так і переписую, поміняю місцями для зручності, щоб було чітко видно, що вирази тепер у мене отут в дужках і в знаменник є абсолютно однаковими. То тепер ми ділимо на два ігрек мінус х і маємо мінус одиничку. Так? А відповідь у нас буде А. Знайдемо похідну нашої функції, попередньо подавши вираз, яким задано нашу функцію, ось у такому вигляді х додати. Х у другому знаменнику можна подати як х у мінус другому степені. Далі ми скористаємося з вами таблицею похідних із довідкових матеріалів, які є в тестовому зошиті, і знайдемо похідну суму. Похідна суми дорівнює сумі похідних, тобто окремо знаходимо похідну для кожного із доданків. Дивимося, це буде отак у нас виглядати. І так, тепер похідна для х. Похідна для х дорівнює одиниці. Записали. Похідна для степеня. Ось ця формула має працювати. І так, спочатку я виношу множник, який є показником у нас. Да? Показник у мене мінус два, то я множник мінус два виношу перед моїм виразом, а вираз буде такий. Х у мене в степені мінус два і на один зменшимо, мінус один. Тобто це буде дорівнювати один мінус два х у мінус третьому степені. Ну і звісно, що можна ще подати це у такому вигляді. Двійка піде в чисельник дробу, а от знаменник піде х у кубі. І шукаємо, де у нас такий варіант відповідей. Відповідь буде D.
Скористаємося формулою корінь із а в квадраті дорівнює а, якщо наше а невід'ємне число для того, щоб спростити значення першого виразу. Таким чином, я можу замінити мінус корінь з двох як мінус один помножити на корінь з двох, піднести це до квадрату, маю мінус один у квадраті, помножити на корінь з двох у квадраті, і тоді це буде дорівнювати один помножити на два за нашою формулою, і це буде просто два. два належить проміжку від двох включно до п'яти виключно, тобто відповідь буде D. Спрощуємо наступний вираз. Це наближено буде дорівнювати. Від одного я віднімаю корінь з двох, це наближено одна ціла чотири десятих, тобто наближено мінус нуль цілих чотири десятих. Цього мені достатньо, щоб зрозуміти, що дане значення виразу належить проміжку від мінус одного включно до нуля виключно, і відповідь буде B. Для перетворення останнього виразу скористаємося основною логарифмічною тотожністю. Так, а в степені логарифм числа b за основою а, це дорівнює числу b. Звісно, що в нас є обмеження для а і для b, вони мають бути більшими від нуля, і до цього ж а не має дорівнювати одиничці. Тоді перетворимо наш вираз таким чином. Одну третю замінимо на три в мінус першому степені і підносимо до степеня логарифму кореня з двох за основою три. І так, множимо мінус один на наш логарифм, маємо ось такий вираз. три буде в степені мінус логарифм кореня з двох за основою три. Ну а тепер цю мінус одиничку, яка перед логарифмом, ми можемо закинути як показник степеня до кореня з двох. І тоді в нас буде такий вираз. три в нас буде в степені логарифм за основою три кореня з двох мінус першому степені. Так, і тепер ми маємо скористатися основною логарифмічною тотожністю. Основи степеня логарифму в нас однакові, отже, цей вираз буде дорівнювати кореню з двох в мінус першому степені. Що це означає? Це означає, що я ділю один на корінь із двох. Тобто я ділю один, ну, на скільки? На приблизно одну цілу чотири десятих, наближено одну цілу чотири десятих, щоб вам було зрозуміліше, якому проміжку належить це число. Тобто це як десять на чотирнадцять, кому пересунули вправо. І скоротивши дріб, ми маємо, що це в нас з вами п'ять сьомих. Ну, п'ять сьомих, зрозуміло, що це число, яке менше від одинички, і число, яке менше від одинички, належить проміжку В. А, тобто від нуля включно до одинички. Значить, відповідь В.
Працюємо з графіком функції y дорівнює f від x. Вона визначена на відрізку від мінус чотирьох до чотирьох і відповідаємо, ну, продовжуємо речення. І так, точка локального мінімума функції y дорівнює f від x. Локальний мінімум функції – це мінус три. І досягається воно у точці локального мінімума, тобто ось це наше х нульове, це один, два, мінус три. Значить, точка локального мінімуму функції y дорівнює f від x – це число мінус три, тобто відповідь у нас буде А. Наступне. Точка локального максимуму функції y дорівнює f від x мінус п'ять. Для цього ми спочатку виконаємо таке геометричне перетворення нашого графіка. Коли в кінці формули віднімаємо п'ять, то це означає, що ми маємо на п'ять одиничок вниз спустити наш графік. І так, підраховуємо один, два, три, чотири, п'ять. Одержали графік функції y дорівнює f від x мінус п'ять. І так, локальний максимум нашої функції – це число мінус два. І досягається воно в точці локального максимума, а це три. Отже, маємо варіант відповідей три, тобто це буква Д. І останнє. Знайдемо нуль функції y дорівнює f від x додати два. Для цього ми маємо перенести функцію y дорівнює f від x на дві одинички вліво по осі О х. Тобто один, два перенесли ось так. Це буде в нас виглядати. Значення абсциси в точці перетину нашого графіка з віссю О х і є нуль нашої функції. Отже, це число мінус два. І так, мінус два – це варіант відповідей Б.
У ромб А Б С Д вписано коло. Ми розуміємо, що центр такого кола співпадає з точкою перетину діагонали нашого ромба. Отже, О – це середина діагоналі Б Д. Окрім того, якщо я сполучу точку О з точкою дотику М, то відрізок О М – це є радіус, який ми провели в точку дотику. Ми знаємо, що дотична А Д перпендикулярна до радіусу, проведеного в точку дотику за властивістю дотичної. Що це означає? Це означає, що у нас і відрізок Б К перпендикулярний до відрізка А Д, і відрізок О М перпендикулярний до відрізка А Д. Що з цього випливає? З цього випливає те, що ці два відрізка є паралельними між собою. Тобто Б К в нас паралельний до О М. А це означає, що наші прямі Б К і О М, перетинаючи сторону кута А Д Б, ось він наш кут А Д Б, відтинають на його стороні рівні відрізки Б О і О Д, оскільки О – це середина діагоналі Б Д, отже, вони відтинають рівні відрізки на іншій стороні цього кута. Тобто К М дорівнює М Д і буде дорівнювати дев'яти сантиметрам. Таким чином, довжина відрізка А Д становить відрізок А К плюс К М плюс М Д. Тобто це сім додати дев'ять і додати дев'ять. Це буде в нас вісімнадцять додати сім, це буде двадцять п'ять сантиметрів дорівнювати наш відрізок. І це є в нас Д. І так, це відповідає літері Д. Наступне. Шукаємо відрізок Б К. Відрізок Б К – це катет прямокутного трикутника А К Б, у якого кут К в нас дорівнює дев'яносто градусів, оскільки К Б у нас висота, і ми говорили, що Б К перпендикулярно до А Д. Гіпотенуза А Б дорівнює двадцяти п'яти сантиметрам, бо це є сторона ромба. Ну і зрозуміло, що А К відрізок за умови, тобто катет відомий дорівнює семи сантиметрам. Отже, нам треба за теоремою Піфагора знайти невідомий катет Б К. Щоб знайти Б К, ми маємо від квадрата гіпотенузи від двадцяти п'яти в квадраті відняти квадрат відомого катета. Ну, в принципі, ми можемо або порахувати, чому це дорівнює, а, просто піднесши до квадратів наші числа, двадцять п'ять квадратів шістсот двадцять п'ять і віднімаємо сорок дев'ять. Ну, або можна тут розкласти по формулі різниця квадратів, ну, я думаю, ми її так віднімемо з вами. Значить так, це в нас буде шість, тут у нас буде сім і п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість це, до речі, в нас двадцять чотири. Корінь з п'ятсот сімдесяти шести це двадцять чотири. Значить, двадцять чотири сантиметри це є в нас з вами довжина відрізка Б К. І так, відповідь у нас буде Г. Знаходимо довжину відрізка М. Можна знайти як середню лінію трикутника Б К Д, тому що за означенням О М є середньою лінією нашого трикутника. Тоді властивість середньої лінії яка? Ми знаємо, що середня лінія паралельна до третьої, перетинає середину двох, сполучає середину двох сторін, паралельна до третьої сторони дорівнює її половині. Значить, це половинка від сторони Б К, це означає, що це половинка від двадцяти чотирьох, тобто це в нас буде дванадцять сантиметрів. І це відповідь у нас буде А, да? До речі, можна було не шукати як середню лінію трикутника нашого Б К Д, а просто скористатися тим, що радіус кола, вписаного в ромб, дорівнює половині висоти, тому що діаметр кола, вписаного у ромб, дорівнює висоті цього ромба. В будь-якому випадку, ось такі варіанти відповідей ми маємо.
Пригадаємо формулу для обчислення суми n перших членів геометричної прогресії. І так, у нас з вами є знаменник прогресії, він дорівнює два, відома сума п'яти членів мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих, і необхідно знайти б один. Нашу формулу підставляємо ті дані, які у нас є за умовою. І так, сума п'яти в нас мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих. б один воно невідоме, ми його шукаємо, знаменник у мене це два, степінь у мене буде n, тобто п'ятий.
Мінус один, і ділю я все це на два, мінус один. Ну, бачу відразу, що знаменник тут буде дорівнювати одиничці, тому можна про нього просто забути. Що в нас виходить? У нас виходить, що мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих дорівнює бі один помножити на два в п'ятому, це тридцять два, відняти один, то то і тридцять один. І тепер, щоб знайти, чому дорівнює бі один, я маю просто наш добуток мінус сімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на тридцять один. Ну, зрозуміло, що коли ми тут будемо ділити, це буде від'ємне число. сімдесят сім тридцять один поміщується двічі, це шістдесят два, віднімаємо там п'ятнадцять. Після коми зносимо цифру сто п'ятдесят п'ять, то значить кому не забуваємо поставити у відповідь, це п'ятірочка, тобто мінус дві цілих п'ять десятих. І заносимо нашу відповідь у бланк відповідей. Мінус дві цілих п'ять десятих. Під мінус у нас окреме, ви бачите, окремий прямокутничок. Маємо пряму трикутну призму, в основі якої лежить прямокутний рівнобедрений трикутник. Відомі координати вершини А і Б, відомо, що кут С дорівнює дев'яносто градусів, то відразу визначимо, чому буде дорівнювати довжина гіпотенузи трикутника А Б С, тобто відрізка А Б. Так, по формулі відстані між двома точками в просторі ми обчислимо з вами, чому ж буде дорівнювати довжина відрізка А Б. І так, від ікс бі, від мінус семи, віднімаємо х, тобто мінус п'ять, далі плюс від Y B, тобто від семи, віднімаю Y, підношу до квадрата, ну нуль мінус нуль віднімати сенсу немає, то ну, можемо написати, додати нуль. І це буде в нас дорівнювати. Значить, тут у мене буде мінус дванадцять у квадраті, і додаю я п'ять у квадраті. Значить, це у нас дорівнює сто сорок чотири плюс двадцять п'ять, тобто сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять, і це дорівнює тринадцять, так? Чудово, значить, далі ми рухаємося і враховуємо, що маємо прямокутний рівнобедрений трикутник, гіпотенуза якого обчислюється по формулі. Це дорівнює А коренів з двох. А це сторона нашого прямокутного рівнобедреного трикутника, яка виступає катетом, да? Тобто рівні катети мають довжину А, ми позначили. Значить, підставляю цю формулу тринадцять замість гіпотенузи і маю А коренів з двох. Тобто, щоб визначити довжину катета, я маю тринадцять поділити на корінь з двох. Навіщо це мені потрібно? Для того, щоб обчислити площу основи. Бо площа трикутника А Б С обчислюється як площа прямокутного трикутника через половину добутку катетів. А катети у мене, до речі, А і А, то А на А це А квадрат, і ми маємо тепер просто замість А квадрат підставити наше значення. тринадцять на корінь з двох, піднести його до квадрату. І тоді в нас буде одну другу множимо на сто шістдесят дев'ять, корінь з двох квадратів це два, тобто маємо сто шістдесят дев'ять четвертих, це є площа нашого трикутника. Я так і залишу поки що це значення. Ну, а тепер переходимо до знаходження висоти нашої призми. Тут все просто. Чому? Тому що оскільки у нас основа А Б С лежить у площині ікс ігрек, то площина, яка містить основу А один, Б один, С один, є паралельною до площини ікс ігрек. А це означає, що апліката кожної точки в цій площині буде дорівнювати десяти. Тобто у точки А один апліката буде десять, і тому довжина відрізка А А один буде дорівнювати, можна написати навіть модулю. Від ікс А, наприклад, ми можемо відняти ікс А один, тобто це буде дорівнювати у нас від нуля, відняти десять, тобто модулю числа мінус десять, і буде дорівнювати десяти. Все, обчислюємо об'єм. Об'єм дорівнює площа основи, це сто шістдесят дев'ять четвертих, і множимо ми все це на десять. Можна підписати десять перших, тут відбувається відразу скорочення, тобто ось тут два залишається стоп, ми маємо тепер сто шістдесят дев'ять помножити, можна навіть написати це на два з половиною. сто шістдесят дев'ять множимо на два з половиною, поділимо відразу п'ять на два і виконаємо множення. Для того, щоб помножити на два з половиною, ми можемо помножити наше число сто шістдесят дев'ять на десять, тобто збільшили в чотири рази, так? Тобто приписали нуль. Але оскільки ми збільшували в чотири рази, то тепер поділимо на чотири. І так, це у нас буде дорівнювати в шістнадцять чотири рази вміщуємося, в дев'яточку ми вміщуємося два рази, Одиничка залишається, десять ділимо на вісім, то по два, і залишається у нас двійка, зносимо потім нуль після коми, це ось таке число. Тобто чотириста двадцять дві цілих п'ять десятих, то то є площа, верніше, це є об'єм нашої призми. Компанія виділила кошти на закупівлю сімдесяти дерев. Це п'ятдесят каштанів по тисячі шістсот гривень за кожен і двадцять ялинок, ну, не знаємо по скільки гривень, але знаємо, що середня ціна одного дерева складає тисячу п'ятсот гривень. Треба знайти вартість однієї ялинки. Значить, перше, що ми маємо зробити, ми маємо середню ціну тисячу п'ятсот помножити на сімдесят. Чого? Тому що коли шукали, скільки середня ціна, то ми ділили загальну суму вартості усіх дерев на їх кількість. То тепер нам доведеться просто помножити. Так, ми множимо п'ятнадцять на сім, це сімдесят і тридцять п'ять, це буде сто п'ять, і приписуємо три нулі. Це значить, що п'ять, сто п'ять тисяч гривень, то то є ціна сімдесяти дерев. Це у нас за сімдесят дерев сплатили, так? Ну, а тепер ми розуміємо, що від цієї суми нам необхідно буде відняти з вами те, що було сплачено за каштани, а це п'ятдесят на тисячу шістсот, і тоді ми знайдемо, скільки було витрачено на ялинки. І так, п'ятдесят на тисячу шістсот, це в нас п'ять на шістнадцять, це п'ятдесят, тридцять, вісімдесят, і е, ще три нулі, це вісімдесят тисяч, сто п'ять тисяч мінус вісімдесят тисяч, то то буде двадцять п'ять тисяч. Це значить, що за ялинки було сплачено двадцять п'ять тисяч гривень. І це в нас за двадцять ялинок. Таким чином, обчислюємо, чому буде дорівнювати вартість, ну або ціна однієї ялинки. То ми маємо двадцять п'ять тисяч з вами поділити на двадцять, дізнаємося ціну однієї. І так, двадцять п'ять двадцять поміщ, ну можна взагалі отак прибрати по нулю відразу, двадцять п'ять два поміщується в нас скільки? дванадцять разів, і там одиничка сто двадцять п'ять, в общем, двісті п'ятдесят на два і ще один нулік. Тобто в нас виходить тисяча двісті п'ятдесят гривень, це в нас вартість однієї ялинки. Це одна ялинка, скільки коштує. Ну, а тепер ми маємо це записати у бланк відповідей. І так, тисяча двісті п'ятдесят гривень – це вартість однієї ялинки.
Знайдемо найменше ціле значення а, за якого розв'язок х нульове, y нульове систем рівнянь буде задовільняти ось таку умову, яка у нас тут подана. Да? А що для цього треба зробити? Ну, по-перше, по-перше, ми врахуємо, що означає запис. Логарифм числа b за основою а дорівнює числу c. По-перше, мені треба буде врахувати О Д З цього виразу. А що ми знаємо про такий запис? Ми знаємо, що а і b мають бути більше від нуля. Окрім того, а не має бути одиничкою. Ну і звісно, що буде працювати ще така тепер рівність, що логарифм – це показник степеня, до якого треба піднести основу а, щоб одержати число, яке стоїть в логарифмі. І так, почнемо з О Д З. Вже зрозуміло, що у нас з вами всередині логарифмів мають стояти вирази, які більше від нуля. Бо b у нас має бути більше від нуля. Тобто я можу відразу записати О Д З для нашої системи. І так, х поділити на y має бути більше від нуля, х має бути більше від нуля, а також y має бути більше від нуля. Ну, я хочу сказати, що якщо х більше від нуля, y більше від нуля, то автоматично х поділити на y буде більше від нуля. Тому я можу записати ось таку систему, що якщо х більше від нуля, y більше від нуля, це і є наше О Д З, це нас цілком влаштовує. Далі я скористаюся означенням логарифму для першого рівняння. І так, ми розуміємо, що п'ять в степені а мінус вісімнадцять, якось тут ми записали, да, буде дорівнювати тому виразу, який стоїть в логарифмі, тобто х поділити на y.
Скористатись відразу означенням логарифму для другого рівняння я не можу, але якщо його перетворю, то також зможу це зробити. І так, в принципі, я можу попрацювати з ось цим рівнянням. Я перепишу його ось так. Це в мене буде плюс логарифм тепер y у квадраті, ось сюди показником падає наша двійка на y, да, за основою п'ять, і це дорівнює три а додати дванадцять. А коли у нас додаються два логарифми, ми маємо право записати це як логарифм добутку цих виразів, які стоять у нас в логарифмах, да, з тією самою основою. Бо основи ж однакові у нас, тому ми маємо право скористатися нашою формулою, да, де ми додаємо логарифми з однаковими основами. Так, далі. Далі я скористаюся знову таки означенням логарифма, і тепер я маю право записати, що п'ять в степені три а додати дванадцять, це буде дорівнювати х помножити на y у квадраті. Далі я з першого рівняння виражаю змінну х через змінну y. Яким чином? Ну, тут можна приписати перших і пропорція, тобто хрестиком множимо крайні, множимо середні члени пропорції. Значить, що я маю? Х помножити на один, то буде х, і це буде y помножити на п'ять в степені а мінус вісімнадцять. Далі, замість х я підставляю вираз, який я одержала в друге рівняння. У мене буде так, п'ять в степені три а додати дванадцять, і це дорівнює, замість х я пишу y помножити на п'ять в степені а мінус вісімнадцять, і ще множу на y у квадраті. Ну, а тепер розв'яжемо друге рівняння. У нас вже одна змінна y. Поміняємо ліву праву частину для зручності місцями і помножимо y на y у квадраті, маємо y у кубі. Тепер зрозуміло, що я маю поділити п'ять в степені три а додати дванадцять на п'ять в степені а мінус вісімнадцять. Я хочу нагадати, що коли я ділю, то я показники віднімаю. Це означає, що основи степені однакові у нас, тому я спокійно віднімаю показник. п'ять в степені три а мінус плюс дванадцять, вибачаюсь, я віднімаю а мінус вісімнадцять показник. Отже, y у кубі у мене буде дорівнювати п'ять в степені три а плюс дванадцять мінус а і плюс вісімнадцять. Поміняли знаки. Таким чином, y у кубі у нас дорівнює п'ять в степені два а додати тридцять. Ну і зараз я виражу звідси y. Яким чином? Ну, я можу кожну частину піднести до степеня одна третя або добути корінь кубічний, іншими словами. Ну, краще піднести до степеня одна третя, то в мене буде y тоді дорівнювати. п'ять буде в степені. А підносимо до степеня одна третя, то одну третю ми маємо помножити на ось цей вираз. То тоді в мене буде так, дві третіх а і плюс одну третю на тридцять, то воно скорочується, буде просто десять. То ми знайшли тепер, чому дорівнює y. Чудово. Повертаємося до нашої системи і записую значення, знайдене нами y. Да? Значить, тепер я підставляю знайдене значення y у ось це перше рівняння нашої системи. Тоді x у мене буде дорівнювати. Замість y пишу п'ять в степені дві третіх а плюс десять помножити на п'ять, переписую, в степені а мінус вісімнадцять. Ну тут y так я і перепишу. То є п'ять в степені дві третіх а додати десять у мене, так? Так, чудово. Значить, далі спростимо тут вираз те, що стосується у нас х. Так, ми при множенні степенів з однаковими основами показники додаємо. То я розумію, що п'ять буде у мене в степені. Дивіться, дві третіх а додати а. Це буде три третіх а, значить дві третіх а плюс три третіх а, то то буде п'ять третіх а. Ну і десять плюс мінус вісімнадцять, то буде мінус вісім. Тобто ми визначили, чому дорівнює х, і ми визначили, чому дорівнює y. Переписуємо значення y. І ось таким чином тепер, переписавши, враховуємо умову початкову.
І так, ми знаємо, що наш х має бути менше, ніж корінь із п'яти. Тобто, ось він наш х. Вираз п'ять в степені п'ять третіх а мінус вісім має бути менше за корінь із п'яти, це п'ять в степені одна друга, або можна написати нуль цілих п'ять десятих. А що стосується y, він має бути більше за п'ять. Значить, ось цей вираз має бути більше, ніж п'ять. п'ять в степені дві третіх а додати десять має бути більше від п'яти. Що це означає? Ми просто розв'яжемо з вами показникові нерівності. Отут у нас п'ять, до речі, в першому степені. Дивіться, основа нашої показникової нерівності в одному випадку, в другому це число п'ять. Воно більше за одиничку, тому функція є зростаючою показникова, значить знак між аргументами, тобто між показниками нашими, буде зберігатися, він буде такий самий, як між виразами. Так? Тобто п'ять третіх а мінус вісім в мене менше за одну другу. А от дві третіх а плюс десять має бути більше за одиничку. Розв'яжемо одержану систему. І так, виходить, що п'ять третіх а у мене буде менше за вісім переносимо з плюсом вісім цілих одну другу. І відразу перетворимо вісім з половиною на десятку, на звичайний дріб, вибачаюсь, так. Ну, нехай тоді це що в нас буде? Це буде в нас сімнадцять других, так? Відразу так і запишемо сімнадцять других. А ось тут ми переносимо десять з мінусом, то буде мінус десять, один мінус десять, мінус дев'ять. Тобто дві третіх а в нас буде більше за мінус дев'ять. Ну і тепер нам залишилося в першій нерівності поділити, поділити сімнадцять других на п'ять третіх, це все одно, що помножити на три п'ятих. А в другій нерівності ми маємо поділити на дві третіх, це все одно, що помножити на три других. Тобто мінус дев'ять перших я множу на три других. Ну і тепер визначаємося із значенням а. А має бути менше за, значить, отут десятих у нас знаменнику, а тут п'ятдесят один. п'ятдесят одну десяту – це значить п'ять цілих одну десяту. А ось тут у нас виходить, дивіться, двадцять сім других, тобто А має бути більше, раз двадцять сім ділимо на два, це за е, мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Так, ну якщо говорити про те, що буде розв'язком даної системи нерівностей, то, звісно, ми можемо зобразити ці розв'язки на координатній прямій. Тобто більше, ніж мінус тринадцять цілих п'ять десятих, але менше від п'яти цілих одна десята, тобто А маємо обирати з ось цього проміжку. Нам треба обрати таке найменше ціле значення А, за якого розв'язок буде задовільняти нашу умову. Тобто ми вже визначили, яким взагалі може бути А, а найменше ціле таке значення – це мінус тринадцять. Це є найменше ціле значення. Отже, маємо запис мінус тринадцять.